Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Львові вбито відомого українського політичного діяча, колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Правоохоронці встановив, встановлюють обставини вбивства у Львові відомого громадського політичного діяча Андрія Парубія. Як повідомляється, сьогодні близько опівдня на сто два надійшло повідомлення про стрілянину в Сихівському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Встановлено, що загиблий діяч тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Львівська ОВА повідомила, що йдеться про Андрія Парубія, колишнього голову ВРУ. Ну що тепер, дорогі рідні українці, скажете? Пройшов рік, як убили у Львові відому українську політикиню, діяча громадського, професора Львівського політехнічного університету Ірину Дмитрівну Фаріон. Це вбивство повісили на Славіка Зінченко, який Ірину Дмитрівну Фаріон не вбивав від слова зовсім. Так? А я відзнімав відео, не одне відео відзняв. Я відзняв сімсот дев'ять відеострімів по вбивству Ірини Фаріон. І стверджую, що замовником вбивства Ірини Фаріон був Медведчук. А здійснила вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон група кілерів, які прийшли з Придністров'я у Львів з допомогою своєї п'ятої агентури, п'ятої колони Кремля у місті Львові серед чиновників та правоохоронців. Ну що? Я казав, що й далі будуть убивати українських патріотів. Казав же, так, так. Як в воду дивився. Убили Андрія Парубія, людину, яка командувала самообороною Майдану. Мого командира, тому що в дні, у дні, коли розстрілювали Майдан, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого я був на Майдані. В самообороні Майдану убили нашого командира Андрія Парубія. І я нагадаю ці слова для тих майданівців, хто мене може пам'ятає, хто ще живий. В ті дні я сказав хлопці, якщо ми вистоїмо ці страшні дні, потрібно брати владу. Інакше нас будуть убивати і садити по тюрмах. А тепер подивимось, скільки з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, з дві тисячі чотирнадцятого року було убито майданівців, скільки було посаджено в тюрми в Україні, скільки було убито в тилу, в спину, так як убили Андрія Парубія. Майданівці зробили велику помилку, вони не взяли владу, вони віддали владу. Вони зробили Майдан на своїй крові, привели до влади тих, які дали команду їх убивати, садити по тюрмам.
І сьогодні убили Андрія Парубія. Що я скажу? Я скажу, що я, як майданівець, який все життя віддав Україні, простому народу, мені нема чого приховувати, стидитися. Завжди готовий до смерті. Я знав ще тоді, що нас після революції будуть помножувати на нуль, як сказав Кернес, да? Сепар Кернес. Я знав, що нас будуть убивати. Знав. Тому до смерті я готовий, скажу побратимам і Андрію Парубію, командиру якого вже немає. Зустрінемось в Валхалі, друзі. Слава Україні і смерть ворогам. Хоча смерті ворогам чомусь немає. Смерть тільки для вірних синів захисників України.